Понад двадцять населених пунктів на Харківщині обстріляли російські загарбники за минулу добу. По обіді ворог атакував кабами село Веселе, це Харківський район. Поцілили у будівлю місцевого клубу. Її зруйнували в нуль. Також пошкодили шкільне приміщення. Минулося без постраждалих, а вже пізно ввечері вгатили по Вовчанську, це в Чугуївському районі. Адмінбудівля компанії телекомунікаційних послуг пошкоджена.
Зараз з нами Олег Синєгубов на прямому зв'язку, це начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, наші вітання.
І я вас вітаю.
Скажіть, на Харківщині яка ситуація внаслідок обстрілів, що по спробі відновлення, так, чи бодай мінімізації наслідків обстрілів ворожими і ракетами, і кабами?
Ну так, дійсно, ми фіксуємо збільшення дещо обстрілів по тим населеним пунктам, які знаходяться на прикордоні. Як ви вже зазначили, більше двадцяти населених пунктів сьогодні було обстріляно. Ворог застосовує не лише артилерію, танки, а дійсно, відповідно, керовані авіабомби, що мають досить значну руйнівну силу. Знову зруйновано був заклад освіти у місті Вовчанську, зруйновано заклад, відповідно, телекомунікаційної фактично компанії. На щастя, ніхто не там постраждав. По Куп'янському напрямку наші воїни відбили дві ворожі атаки. Там, знову ж таки, ворог посилюють обстріли. І нами по цьому напрямку була оголошена обов'язкова евакуація з двох територіальних громад. Це є, відповідно, Курилівська та Кіндрашівська, двадцять сім населених пунктів, де наразі проживають біля трьох тисяч людей, двісті дев'яносто сім – це діти. Звичайно, що ми будемо спочатку акцентувати увагу на, на виїзд дітей із сім'ями своїми. Ну і там далі планово там будемо комунікувати, щоб люди виїжджали. Це пов'язано фактично з тим, що знову ж таки постійно там лунають обстріли і проживати там є небезпечним. Ну, люди демонструють фактично досить низьку там евакуацію по цьому напрямку, тому фактично районна військова адміністрація такий, ну, тобто прийняла таке рішення. А по відновленню дійсно, ось по місту Харкову лише ми продовжуємо ліквідувати наслідки ворожих обстрілів, які у нас відбулися тридцятого грудня минулого року і другого січня. Велика кількість житлових будинків. Звичайно, що ми тимчасово закрили вік, вікна там О С Б, однак наразі люди активно звертаються до програми «Є відновлення», і тут Харківщина є лідером. На жаль, один мільярд двісті мільйонів вже нараховано відповідно компенсаціям. Це по всій Харківській там області, включаючи місто Харків, для того, щоб люди фактично мали змогу відновлення. Ну і знову ж таки, у нас вже сформовано сертифікатів на майже вісімсот мільйонів. Це за повністю знищене майно, це більше п'ятисот сертифікатів, досить високий, тобто показник, і люди лише фактично, ну, тобто починають фактично подавати заявки по цьому напрямку, оскільки у нас Вже біля п'ятдесяти тисяч об'єктів або, або пошкоджено, або зруйновано по Харківській області, включаючи місто Харків. І тут відповідні реєстри лише наповнюються, на жаль, тому що і маємо нові руйнування і фіксуємо ще старі, тому що роботи по цьому напрямку, на жаль, знову ж таки, досить велика кількість.
По точному і по евакуації у нас є поточнення, зрештою, і по, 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 по відновленню. Давай з евакуації, так?
По евакуації я маю на увазі тут якраз таки саме прикордонні населені пункти, прикордонні з Росією. Там стовідсотково вже евакуація відбулася, чи залишаються ті, хто не хоче?
І ще один момент, пане Олеже, от, власне, в продовження. Попередньо наш спікер Віталій Барабаш казав, що з Авдіївки люди бояться двадцять два кілометри дороги, яка сильно обстрілюється. Чого люди не їдуть в вашому регіоні? У них теж є подібна дорога, якої вони бояться?
Ну, щодо евакуації, у нас на півночі, наприклад, Липецький напрямок, який обстрілюється постійно, люди не хочуть все ж таки виїжджати. Однак ми за час повномасштабного вторгнення евакуювали з різних напрямків по області більше тридцяти тисяч людей. З них майже дванадцять тисяч залишилися проживати у місті Харкові. Ми, звичайно, комунікуємо, бо перше, про що хоче знати людина, якій пропонується евакуація, це куди вона фактично поїде і де вона буде проживати. Тут ми, звичайно, використовуємо гуртожитки вищих навчальних закладів у місті Харкові. Завдяки нашим міжнародним партнерам фактично надаємо всі абсолютно необхідні послуги для таких людей. Від консультацій до допомоги у отриманні гуманітарних якихось там продуктів, так, в тому числі і там відповідно допомога для оформлення грошових відповідно компенсацій та виплат. Тобто всю сферу фактично послуг ми намагаємося людям надати. І щодо евакуації, так само у нас задіяно наразі чотирнадцять волонтерських організацій, транспорту, там міських військових адміністрацій тощо. Чи це відповідно безпечно? По-різному. Звичайно, що відносна у нас безпекова ситуація і в самому місті Харкові, і по, і по маршрутам евакуації. Фактично, там, де ми людей вивозимо, то ретельно проробляються і евакуаційні маршрути з нашими військовими, і з нашою національною поліцією, оскільки у нас так само є, на жаль, відповідні трагічні випадки, коли евакуаційні маршрути обстрілювалися фактично і е, гинули і волонтери по Куп'янську, так, коли там прилетіло у там мостову там переправу, де фактично знаходився м, там безпосередньо евакуаційний автомобіль. І, на жаль, і волонтер загинув, який займався евакуацією з самих там перших днів. Ну і, звичайно, люди, яких він вивозив по цьому напрямку.
І хотіла би поточнити у вас по є відновленню, відновленню об'єктів. А маєте статистику? Чи є такі об'єкти, на які людина отримала гроші за є відновленням, ну або сертифікати, не суть різниця, а туди повторно прилетіло?
Ні, ще таких фактів у нас немає, оскільки люди обирають відносно безпечне фактично своє, ну, тобто нове помешкання. Так, це, звичайно, не місто Куп'янськ, ну, як, як наприклад, і не ті населені пункти, які знаходяться фактично під обстрілами. Тому ми слідкуємо за цією статистикою, однак так само, ну, люди все ж таки там обирають більш безпечні місця, як у Харківській там області, так і е, там поза межами нашої території.
Скажіть, ті населені пункти, які от потерпають часто від ворожих обстрілів, де, ну, ті, які ми згадували перед тим, як доєднали вас, це Вовчанськ і, і Веселе, село Веселе Харківського району. Яка ситуація у цих населених пунктах з газопостачанням, електроенергією, запаленням, якщо воно там передбачене?
Ну, дивіться, по Вовчанську там окрема ситуація щодо, відповідно, газопостачання, там його немає, оскільки це чи, чи не єдиний населений пункт, який отримував там газопостачання із території Р Ф. Тобто таким чином була побудована магістральна мережа газопроводів. Тому люди там опалюються через електромережі, які там посилені по цьому напрямку. Якщо брати прикордоння, у нас біля шістдесяти населених пунктів наразі знаходиться без електроенергії, це майже, це майже шістнадцять тисяч абонентів. Ось ми фактично за добу під'єднуємо біля тисячі, тобто точок, да, а е, зникає внаслідок ворожих там обстрілів тисяча, тисяча двісті. Тобто по-різному ця ситуація, навіть коли наші е, там е, працівники там відповідних там е, підприємств працювали над відновленням на, на Липецькому напрямку, то вони потрапили фактично під ворожий там обстріл. І ми в тому числі це приводимо як аргумент для людей, хоча там буде залишається чи сто осіб, чи відповідно десять осіб, ми все одно там будемо намагатися відновити по цьому напрямку там електромережі. Однак це фактично будівництво з нуля, тому що вони там досить сильно пошкоджені. І ми людям ну, тобто кажемо, що доцільніше, звичайно, виїхати, аніж наражати на небезпеку і себе, і тих фактично працівників, які намагаються там підвести туди електроенергію. Тому що ворог дійсно прицільно б'є і по нашим ремонтним там бригадам, і по житловим забудовам тощо.
Пане Олеже, дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру і за ті подробиці, які ви розповіли. Олег Синєгубов – це начальник Харківської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.